З вами програма Ключ. Життєві розслідування. Напевно, для кожного школа має особливе значення. Хтось згадує цей період життя як найпрекрасніше і найсвітліше, що може статися з людиною. Інші ж, навпаки, з болем і страхом узираються у минуле. Якими саме будуть спогади вашої дитини про школу, залежить не тільки від вас, але й від оточення, в першу чергу від учителів. До чорноморської телерадіокомпанії звернулася група стурбованих батьків, які підозрюють, що в Євпаторійській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті кардіологічного напрямку на дітей здійснюють психологічний тиск. Батьки стверджують, нібито в цьому навчальному закладі, в прямому сенсі слова, почалася холодна війна. Рідунок із послушного. превратилась просто до неузнаваемости в агрессивного, замкнутого человека. То есть вначале она замкнулась, потом начали проявляться агрессия, непонимание, одежда с капюшонами, кардинально черный цвет, фразы такие, которые очень больно ранили меня, но я все равно пыталась понять, вписывала на подростковый переходный возраст. Но причиной была все-таки... Ірина Петровна, яка на своїх уроках математики дітям фактично промивала мозги. Батьки стверджують, адміністрація розколола школу на два протиборчі табори, зброєю для яких стали діти. Люди розповіли, що в навчальному закладі викладає Ірина Петрівна могилко, через яку і почалися численні конфлікти. Дітям особливо, коли мами почали офіційно писати заявлення. По инстанциям начала запугивать детей. Она говорила, что она перекроет родителям кислород, кто пишет против нее, что она заставит родителей, которые пишут заявления в инстанции о сложившейся ситуации в школе и в классе в том числе перекроет дыхание, заставить не дышать. Тобто таких моментів, коли обсуждались действия адміністрації з дітьми, коли висміювалася адміністрація, коли висміювалися родители, які обращаются. Необхідно додати, що в Євпаторійській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті кардіологічного напрямку навчаються не тільки діти, захищені любов'ю батьків, а й діти-сироти, про яких подбати нікому. Це і спонукало деяких заявити про свою проблему. А дети должны радоваться жизни. Они должны учиться быть справедливыми, честными. Они должны элементарно уважать друг друга и взрослого. А здесь группа людей, группа преподавателей в кавычках, они навязывают детям свою точку зрения. Они навязывают им неуважение и цинизм. Как по отношению друг к другу, так и по отношению к взрослым. Потому что дети вот по команде ФАС от Ирины Петровны, Они готовы на все. Резать, крошить, ломать. Да, дети, которые либо под опекой, либо вот родители далеко и не так активно интересуются, чем занят их ребенок. Батьки розповіли, що їх категорично не влаштовує те, як на уроках викладачі проявляють до дітей надмірний інтерес, підтверджують ці слова і учені в патурійської школи. Тетяна Олексійовна на вона веде у нас ОБЖ це завод школи. Вона э, брала одного ученика і э, стала как бы перед цим класом і показувала, як нужно оборонятися, кусаливо за шею, за руки. По пощипывала его вот так брала. Вот, говорила, что это самое болючее место. Один раз укусила и меня за правую руку. Учні школи розповідають, що регулярно не тільки чують на свою адресу нецензурну брань, але й погрози. На уроках математики Ірина Петровна нам угрожала, говорила, що батьки чиїх дітей, які пишуть на неї, як вона виразилась, писульки і на її мужа. Она Ну, как сказать, запретит им дышать. Перекроют им кислород. Э, говорила, що поставить нам не аттестацию, выставит двойки. Э, говорила нам з Вадимом Динечем, з своїм мужем, що психологи і э, медики убивают нас. А для цього хлопчика урок фізкультури закінчився відкритою черепно-мозковою травмою. Уроки фізкультури. Мы проходили подготовку через лестницу, uh -huh. перескакивали. Я задел, задел. Да, и получился шрам. Ну, Владимир... а когда упал? Какие дальше действия стороны преподавателей? Меня отвели в э зал физкультуры, дали на шатырника и отпустили. Сказали, что мечась не иди. Но uh -huh. все, все проживет. Я ходил, очень сильно болела, после чего обратился в мечась, И меня уже повезли тогда. Он так злился сильно. Был зол, что все-таки пришлось попадет, наверное, ему. Потому что он не хотел, чтобы никто знал. Хоть... Зашивали голову, да? Да, зашивали. Підтверджують, що в школі дійсно напружена атмосфера і співробітники установи Дуже обидно, дуже горько, тому що в принципі та хороший, колектив грамотний. У нас є э, педагоги, які працюють 50 років в этой школі. У нас є педагоги, які прийшли в эту школу молодими спеціалістами і вже йшли на пенсію, то есть всю жизнь. И вот так, понимаете, это неуважительно. А, ну, Педагог должен учить детей уважению. У нас этого нет. Понимаете, когда а, тетя говорит, что этого делать не надо, и ты можешь это не делать, и не делать еще вот это, вот это и вот это, то противоречит всем нормам морали э, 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 нормальным человеческим принципам. Ну, это уже страшно. Это страшно. Так не должно быть. Вони доведені до відчаї, поведінкою своїх колег. Ну, ви знаєте, от зараз очень страшно от этой любви. Я бы своего ребенка, такому педагогу, как Ирина Петровна не отдала бы. Не андава би я б я би, би здійла все для того, щоб такий педагог не общався з моїм рібенком. Тетяна Фріц теж колись віддала свою дитину в цей навчальний заклад, але тільки тому, що в хлопчика хворе серце. Проте, всупереч її сподіванням вилікувати сина, сталося непередбачуване. Дитина набігавшись, отримав нагрузку на серце. Йому становиться погано, він втрачає знання. Ему оказывает помощь воспитатель э, школы, обливает водой, приводит в чувство. Э, от потрясения она звонит мне и говорит, что он задыхается, он синеет, что мне делать. Я попросила, кричала в трубку, я не знала, что говорила уже, вызывайте скорую, где школьный врач. Вот, э, Значит, э, учитель скульптуры дал ему, когда я по последующему узнала, он дал ему понюхать нашатырный тырный спирт. И ушел в школу. Просто ушел в школу, покинул ребенка. Это очень страшно. Это просто ужасно. Не то, что страшно, это просто ужасно. И в голову он, конечно, мне не укладывается. Більше того, Тетяна Володимирівна розповіла, що було після того, як християн оговтався від того, що трапилось. Там де роздівалка сиділа Ірина Петровна у Ваді Владимирович на уроці фізкультури, забрала його сорок, забрала його по уроку або з уроку, я точно не пам'ятаю. І привела його за руку в кабінет директора. Я мама боялася, що я щось зробив. Я зайшов в кабінет директора, і коли я йшов, вона сказала, ти будеш говорити то. доказывать то, что ты ничего не имеешь против моего мужа Вадима Владимировича. Ты понял? Он сказал «да». Когда она его привела в кабинет директора, он так и сказал. Когда я разговаривала с сыном, и мне позвонили и сказали, и мой сын позвонил мне и сказал, что меня приводили в кабинет директора, мама, я говорил то-то, то-то, то-то. Я была возмущена до глубины души. Какое имел право этот учитель брать моего ребенка за руку и какие-то вещи доказывать? Нас дуже зацікавив той факт, що діти регулярно отримують серйозні травми на уроках фізкультури в Євпаторійській школі. Але у відповіді на наш запит Міністерство освіти Криму зазначило наступне. Відділом безпеки, життєдіяльності управління технагляду міністерства на уроках фізкультури в 2010, 2011 та 2013 роках нещасних випадків не зареєстровано у 2012 тисячі Зареєстровано чотири травми. Доведені до вічої батьки зверталися навіть до міністра освіти автономії Наталії Гончарової. Ми їхали з селі, щоб вона услышала крик материнських душ, щоб вона услышала що відбувається, тому що… Я понимаю, что любой контролирующий орган должен знать о, си о любой ситуации с ребенком. Это да. Да. Выводы она сделала, какие она выслушала и выслушала, и сразу, конечно, человек не может ответить, не разобравшись с ситуации. Она сказала, что она обязательно разберется, примет меры и пресечет незаконные действия в этой школе. Знімальна група програми Ключ також неодноразово просила в прес-служби про зустріч з Наталею Георгіївною, але зустріч нам так і не призначили. У своїй відповіді на наш інформаційний запит міністерство повідомляє в управлінні у справах дітей та соціального захисту дитинства Міністерства освіти і науки молоді та спорту Криму. Дійсно надходили скарги від батьків вихованців школи інтернату з питання психологічного тиску з боку вчителів могилко, які були розглянуті з виїздом на місце, коли саме відбувся цей виїзд, міністерство не уточнює. Відомо лише що вчитель фізкультури могилко був звільнений на початку поточного року. А на Ірину Петрівну Могилко продовжують сипатися скарги. На момент нашого візиту до школи Олена Копятіна, директорка Євпаторійської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату кардіологічного напрямку, була у відпустці. Коментувати будь-що по телефону, жінка відмовлялася. На місці нам вдалося поспілкуватися з виконуючою обов'язки директора Ольгою Гладчук. Вона підтвердила, що в школі дійсно склалася конфронтація, але говорити про подробиці на камеру відмовилася. Проте ми змогли взяти коментар у деяких працівників школи. З розмови стало зрозуміло. Велика шкільна родина тріснула на дві частини: одна підтримує Ірину Петрівну, інша налаштована проти неї. Через деякий час до нас вийшла сама вчителька математики Ірина Петрівна Могилко. Ірина Петрівна запевняє, що Тетяна і Олена Чипчик вже протягом півроку заважають їй працювати, але не з власної ініціативи. А тому, що так їх налаштувала сама директорка школи Олена Копятіна. Значить, я являюся первим врагом. її і мой муж є, є першим, першим врагом. Я ж вам говорю, значить, між нами почалась конфліктна ситуація одразу з. первого же дня, как она в одиннадцатом году пришла. Одиннадцатый год, 29 апреля, представляли директора перед коллективом, и директор себя недостойно вела, недостойно вела перед коллективом. Почему То пола ногою, рукою, сказала, что она наведет нам порядок, что она тут ведет нам журналы, что она тут жесткость нам сделает. И я не могла просто этого терпеть, я встала и сказала, извините, вы нас еще Не знаете, не знаете с этим коллективом, как будете работать, как и вы себе уже так с первого дня ведете. Я думаю, может быть, вы нам кандалы привезли. Вчителька стверджує, що намагалася вирішити конфлікт. Знаєте, я вже питалася думаю, може бути я должна бути їх, я должна встретиться з ними. Я зустрічалася з ними вот так, по-человечески, девочки. Ну давайте посмотрим. Может, действительно, где-то какие-то ошибки у меня есть, может быть, я как-то что-то не вижу. Тобто вони бачать розрішення конфлікту, тільки один шаг – не вижу. То есть мы вольнять. Дети, вы хотите, чтобы я уволили? Нет. Ирина Петрівна підтверджує, що проблеми є. і вона не приховує своє невдоволення Оленою Копяціною як директором навчального закладу. Значить, они що я обсуждаю іменно личную жизнь, личну жизни Елены Григорьевны, знаєте, ну це вообще низко і подло. і вот, вообще мне її личная жизнь, чесно говоря, не интересует. Мало того, я скажу вам. Мне ее личные качества, и как человек, я же не друг с ней, не подружка, и не семья. Мне нужен руководитель. Хороший руководитель, который бы действительно був повноценним і и учебне, воспитательно, і медицинська все вона бы була действительно хорошим руководителем. Ірина Могилко вважає, що постраждала сторона в цій ситуації саме вона. Я ж не конфліктую. Ви знаєте, що я делаю? Я відбиваюсь. Ось вот всі подали я не пишу нікуди, я просто відбиваюся от від вот нападків. На суд вот подавали. и все подавали. Я же пять. Вот на меня подали в суд, что я ругалась нецензурно, вот я хожу на все суды, отбиваюсь и доказываю, что я нет, я это не делала. Батьки розповіли нам і про жорсткі методи виховання дітей. Проте в учительки зі стажем на це свій погляд. Більний дитина, а там завтра хтось то тебе на тебе ніхто не подивиться. І тому ми повинні їхнє здоров'я, їхні можливості приготовити їх життя, щоб вони були. Ні в коєму випадку, ніхто там їх не пожаліє. згодні? Ірина Петрівна розповіла нам, що її моральні принципи засновуються на шанобливому ставленні до дітей, а до кожної вікової групи в неї є свій підхід. Вчитель математики запевняє, що учні люблять її та завжди з інтересом відвідують її заняття. Як би там не було стверджувати з певненістю, що з цього правда, а що брехня, ми не маємо права кожній людині властиво перетягувати ковдру на себе. Ясно одне, в цьому конфлікті порушені інтереси не тільки вчителів та батьків, а й дітей, адже страждає саме їхнє психологічне здоров'я. Дорослі забули напевно, як важливо подавати гарний приклад адже діти це наше майбутнє. Цього року Євпаторійська школа-інтернат відзначає своє 50-річчя. Залишається сподіватися, що до такої урочистої події батьки і співробітники установи знайдуть спільну мову, хоча б заради дітей. А ми беремо ситуацію в Євпаторійській школі на особливий контроль і будемо пильно стежити за розвитком подій. Минулий випуск програми Ключ був присвячений трагедії, яка сталася в Роздольненському районі 6 квітня поточного року. Інформаційний простір сколихнула новина про смерть новонародженої дитини. Після того як програма вийшла в ефір, ми отримали відео. На ньому лікар, який проводив розтин дитини, назвав причини її смерті. Основним єві скомбініроване з трьох стрьох саченок. первое, аспирация инфицированных околоплодных вод, второе, врожденная пневмония и неуточненные теологии, и третье, надрыв разволокнения намета мужичка слева, субоконевротическое кровоизлияние в темных областях, которые усугубили течение друг друга и привели к развитию комплекса осложнений, респираторного дистресс-синдрома, то есть легочной недостаточности, отека легких, распространенного кровоизлияния в легких, отека головного мозга, что и привело к больного смерти. Таким образом, непосредственной причиной смерти является дыхательная недостаточность и отек головного мозга с пленением стволовых структур. Имеет место расхождение клинического и патологоанатомического диагноза по основному заболеванию третьей категории. Причина расхождения – недооценка тяжести состояния ребенка. Отримати коментар у правоохоронців виявилося не так вже й просто. Але нам все-таки вдалося дещо з'ясувати. Значить, уголовне производство по статті 140 ненадлежащее исполнение профессиональных обязанностей медицинским работникам. Есть она или нет, это и должно сейчас установить следствие, и оно должно быть, естественно, подтверждено приговором суда. Тому для значка сказати час я вам не смогу, есть она или нет. Донечку Марії та Віталія Резничук вже ніхто і ніщо не поверне. Однак вони досі сподіваються, що винні в цій трагедії будуть покарані. З вами була програма Ключ життєві розслідування.